Всім привіт! Я знову на Десні, знову буде ловля хижака, а саме, можливо, якщо пощастить, окуня і судака. Я сьогодні не буду багато бігати по точках, я буду шукати рибу на двох, максимум трьох точках, якщо будуть вони вільні. От одна точка вже бачу зайнята човнами, і не факт, що я сьогодні там половлю. Але туди, куди я прийшов, там може бути окунь. Тому я зараз збираю спінінг. Це в мене тотем, новиночка. Ставлю відвідний повідець і буду пробувати різні приманки на окуня. Сонячна погода, я приїхав в обід. Чому в обід? Кілька годин виділю на ловлю окуня, якщо він буде клювати. Ну, постараюсь піймати, не знаю. А от під вечір, от саме години з п'ятої до шостої, от якраз може бути вихід судака. Я туди переберусь. І звісно, як, і звісно, якщо ж ця точка буде вільна, судакова точка, де можна постояти, поджигувати. І також хочу спробувати половити судака на відвідний. Ну, от такі в мене сьогодні плани. Добре. Збираю вудлище. Найбільший страх — це коли приїжджаєш на риболовлю, а котушки немає. Спінінг важко забути, хоча колись я спінінг забував, те, що потрібно. Але в машині завжди є <laughs> різні варіанти. А от котушку можеш забутися. Напишіть в коментарях, ви забувалися хоч раз котушку на риболовлю? Я от кажу чесно, я забувався. Приїжджав, а в рюкзаку котушки немає. Розвертався і додому. Було у мене таке. Або було таке, що я путав спінінги. Взяв не те, що потрібно. Чохли майже однакові, і я путаю. Беру <laughs> не те, не те, що треба. Із приманок набрав різних і чимало. В основному всі приманки окуневі і судакові. Щучих сьогодні я не брав. Розпочну з снека два і п'ять дюйма.
Буду відразу на відвідному. Не хочу джигувати. Джигувати це потім. Якщо там взагалі клювань не буде, може якусь щуку спробую піймати. А от е, перші закиди будуть чисто відвідний. Чому снек два і п'ять дюйма? Ну, тому що тут окунь може бути немаленький. То будемо пробувати його ловити. Отак. Отакий колір цікавий. Буду робити по три закида кожною приманкою. Перший зробив, ще два і буду змінювати. На відвідному у мене важок двадцять грамів. Тому що тут течія трохи є. Вода в Десні вже прозора, хоча й піднімається. Піднімається швидко, затоплює косу. На цьому місці скоро вже не постоїш, де я стою. І тому я підбираю приманки по погоді. Яскрава, о, яскрава сонячна погода, наші приманки будуть натурального кольору. На снека покидав немає, тепер от щось таке, щось, щось. Ой, де тут мене? Набрав приманок я чимало. Ну от, наприклад, отакий Hog Impact три дюйми. Натуральний колір. Ось який запах у їх. Ну як таку приманку не з'їсти, правда? От її їсть не тільки окунь. Я сьогодні буду кидати її і на судачка. Чому в цьому місці вірогідність стоянки окуня? Минулого разу я тут одного піймав. Ну один окунь не ходить. Як мінімум якась зграйка три, п'ять, десять штук буде. Тиховоддя, відносно тиховоддя. На тонкому шнурі можна ловити і на десять грамів. А так як у мене шнур нуль вісім і велика приманка на окуня, можна ж і півтора дюйми ставити, то я кидаю двадцять грамів. Ну це вже з запасом, бо і п'ятнадцять достатньо буде. Тиховоддя з ракушкою. На ракушці любить стояти окунь, це якби його місця.
Ну а вже тут залежить більше не від мене, а від його активності. Якщо він тут зібрався, він клюне. Якщо його тут немає, то можеш перебирати хоч сотню приманок, він не клюне, нема кому клювати. Ну от я перевіряю точку, якби шанси піймати є. Може і щука зрізати, якщо активізується. А може він хоче яскраву приманку, спробую такий G T L Saturn в рожевому кольорі. Рожевий колір, він ловить не тільки щуку і судака. Ну, судака, щуку я постійно на нього, на нього ловлю. Але буває і окунь прокльовує. Ну, я щось думаю, що сьогодні тут окуня немає. Він десь не тут. Ну, ще спробую, ще, ще одну приманку закину. Не працює відвідний. Хочу ще спробувати джиганути на такий, якби, не класичний джиг-ріг. Приманка на офсетному гачку і отакий груз вісімнадцять грамів. Такий жовтенький, я не знаю, що це за метал, латунь чи не латунь, ну, кольоровий метал. І спробую тут покидати. А потім мені потрібно все-таки піти і спробувати зайняти судакову точку. Одна вже зайнята човнами, я там не покидаю, а друга там за поворотом може і не зайнята. І треба її спробувати зайняти і там уже товктися до пізнього-пізнього вечора, чекати виходу судака. Якщо він там буде, якщо його сьогодні, якщо то він там буде, бо погода може бути не для нього. Я не подивився тиск, до речі. Що я не дивився тиск по погоді? Та просто вирішив, бачу, нормальна погода, немає дощу, можна комфортно половити. В дощ риба може клювати, але в дощ я вам нічого не зможу зняти. Для себе так, половити для себе можу, для вас ні. Тому вибираю погоду комфортну для зйомки відео. Не хоче тут окунь клювати, але я не буду залишатись до самого пізнього вечора. Немає сенсу стояти довго. Може окунь вийде, але хотілося б краще судака піймати. Тому я зараз піду на судакову точку і там уже буду пробувати ловити судака. Але там може і окунь клюнути. Нічого не знаєш, що саме клюне. Ну, судаки там були. Тільки головне, щоб місце було вільне від човнів. І тоді там покидаю.
Мені пощастило, судакове місце вільне. Тут нікого немає, човни всі поплили тролінгувати. Хто вниз, то вверх, тут ніхто не тролінгує. Зараз оснащаюся більшим, більшою вагою, бо тут вісімнадцять грамів буде замало. Там двадцять три, двадцять п'ять, може навіть двадцять сім треба кидати. Ну і буде звичайний джиг, поки що джиг. Риба. Ай, зійшла риба, капець. Ай-яй-яй-яй, зійшла риба. Оце влупила. Малий гачок чи що. Ах, зараз подивимося, хто це був. Може, був це і судак, тому що ні на грузку, ні на приманці жодного порізу немає. Це був судак. Хм. Капець. От бачите, прийшов на судакове місце і тут відразу в мене клювання. Фух. Треба більше гачок ставити. Може. Не просік. І так він влупив, не просік. Ну, вже клювання було, то є добре, наче риба тут є. Є! Оце вже знову зійшла риба, капець. Оце влупила. <laughs> Не просік знову. Капець, оце повисає щось. І куди воно влупило? І куди воно влупило? М-м-м. Яке було клювання, капець. Хух. Оце влупило другий раз. Два закида, <laughs> два клювання. Ох. Судак. І гарний судак. Фух. Так, це не клювання, ну, схоже було. Дрикало. Вечір. От думаю, що його зробити. Спробувати тут ще сьогодні на відвідний судака половити. І треба підбирати приманки, бо це зараз дві активні були рибини. Чи вони ще клюнуть? Ні. А скільки там його стоїть? Ну, шкода, що не просік. Може, гарна риба була. Важка, кажуть.
О, зачепився. Ну, це, це вже все, як кажуть, все. Мертва. Спробую відстрелити, але все. Певне, відірвав навіть уже. Так, відірвав. Ну, шнур тонкий нуль вісім, він легше рветься, чим одиниця чи там один і два. Перев'язався, поставив ось такого черв'ячка. Побачимо зараз, <laughs> чи буде клювати, чи не буде. У мене таких грузків з кольорового металу тільки три штуки. двадцять чотири грами. Повідриваю, потім буду вже думати. Звичайно, буду свинець ставити. Корчів небагато, але вони такі, як сказати, ненавидні. Заносить туди і все. А він в корчах стоїть. Ну. О, прорвав, прорвав. Це добре. Я думав, вже відірву зараз. Десь в тому корчу він стоїть. Знову корч. А ось і судак. Ось він. Є. Іди сюди. Просік. Видираю з корча. Це щука. Ні, судак. Іди сюди. Іди сюди. Ха-ха-ха. Ай. Холодний. Є. Фух, приманка. Засікся. Ух ти! Застібка майже розігнулася. Нічого собі. А чому так? Нарешті риба в руках. Отакий судачок. О.
Я не розумію, чого застібка розігнулася. Наче ж не сильно й пер, і риба невелика. Так, корчик нащупав, є. Тепер біля корчика обережно. Може бути клювання. Може бути. Ще корчик тик. По корчу. Ох, як там. Активні клювання закінчились. Змінював приманки. Не клює. Судак. Та й так нормально. Сходу з льоту три штуки. Три клювання, але ж правда, по моїй вині чи не по моїй вині, зміг дістати тільки одного. І от думаю спробувати на відвідний повідок. двадцять п'ять грамів грузило, отака приманка. Прикольно, так, це Little Spider від Keitech. Можу відірвати дуже швидко, бо вже я дві відірвав приманки. І ще будуть відриви, я думаю, точно. Ну, хочеться ж спіймати рибу, а не просто кидати у воду. На відвідний я рідко ловлю судака, тому що в корчах ловити на відвідний не можна. Багато зачепів. Тут корчів небагато, тому хочеться перевірити. Може і спрацює. На довгих паузах буду це все робити. Проводка на довгій паузі. Протягнув трошки, постой. Практично не відриваючи грузила від дна.
Угу. На першому закиді вже щось чіпляється. Можу і відірвати приманку. На відвідний нуль клювань, але хоча б не відірвав. Це вже добре. Змінив три різні приманочки. Прокидав добре, так все обловив, але не хоче. От і думаю, що робити. Може, він просто вже все. Їх там було небагато і вони закінчилися активні. А тепер, коли захочуть клювати, хто його знає. Може, сьогодні вже й не захочуть, але буду стояти. Можна так якусь годинку, півтори, може й дві навіть буду тут. Поки є можливість ловити ще. Вода ще не піднялась високо, бо як вода піднімається, не, не можна потім нормально джигувати. Треба ставити більшу вагу, а більша вага — це більше зачепів. Буду зараз знову переходити на чи джигріг, чи просто звичайний джиг. Знову обрив приманки. Щось мені починає це вже не подобатись. Ці обриви тонкі, з тонким шнурем сюди краще не лізти. Набридло мені відривати приманки, і я вирішив змінити місце лову. Буду вже топати ближче до машини. Там ще є одне місце, де я під вечір спробую пожигувати, судачка виманити. Яка ситуація з обривами? От на точці відірвав три приманки. Відірвав, тому що зачепів багато, а шнур у мене нуль вісім. Якби був шнур одиниця, було б краще, тому що я б зміг би розгинати гачки. Але так як я сьогодні пробував ловити окуня, то не візьмеш катушку з товстим шнуром. Так, це в мене тотем з тестом двадцять чотири. Ну от такий спінінг підходить під ловлю окуня на десні. Ну і судачка, бачите, витягнув.
Але на майбутнє вже буду вибирати палку з тестом до тридцяти п'яти, тому що вода підіймається, сила течії більша, груза вже треба буде кидати плюс-мінус тридцять грамів. Ну і шнур товстіший. А тонший шнур він якби дозволяє використовувати менші ваги, але ж тоді відрив буде більше. Бо із тонким шнуром не виходить видирати приманки з зачепа. Кожен раз. Там кілька разів вийшло в мене, але можна було не відривати ще більше, ніж три. Ну от я вирішив пройтися, бо якби, як кажуть, точка вже померла сьогодні. І чим більше ти відриваєш приманок, тим гірше кльов судака. Можливо, він буде клювати, коли вже сонце майже сяде, можливо, а може і не, і не клюне. Тому я вирішив, якби клювання вже були, то піду ще десь перевірю рибу. Отак, наговорив, коротше, багато. На риболовлю залишається десь півгодини максимум. Сонце вже сідає. Я буду ловити зараз там, де може клюнути судак. Але тут сильна течія, вода ж то підіймається, а я забув взяти важкі грузки. Подивився в коробці, максимальний двадцять три грами. Но воно тут джигується частково десь до середини русла. Судак вже виходить і не тільки в корчах стоїть, а ще виходить і на косу, де є бровки. Може там клюнути, а може клюнути вже під моїм берегом, де реально треба, ну може вже двадцять вісім. Правда, спінінг не підходящий під такі ваги. Це все вже, це якщо джиг, то треба брати іншу палку. Ну, на тонкому шнурі ще може проджигую. І хотілося б, щоб було клювання, щоб я не дарма сюди ліз. Більше півгодини я витратив часу, щоб сюди дібратися. Деякі точки зайняті зараз. От також люди пробують ловити на джиг, я не знаю, що там у них є, немає. Я не зупинявся. Ну от поки що джигується. І нормально джигується. Ну, приманки використовують три дюйми. Це дуже маленька приманка, якби де для трофейної риби. Але клює різна риба, коли як пощастить. Якщо ставити більшу приманку, то пропорційно і збільшувати потрібно і вагу грузка. Ну, джигується, аби ще ж клюнула риба, було б шикарно. Як кажуть, клює на першому закиді, клює активно, не активно, треба помучити. Я вже не знаю, може потрібно було і залишитися на тій точці, де мене судаки клювали, і нікуди вже не бігати. Ну, от я вирішив так, може наступного разу буде по-іншому.
Так, треба викручувати, бо зараз зачеплюся. От йо-майо, зачепився під берегом в кущах. Так, ще мінус одна приманка. От незручно. Спінінг два тридцять, вже не можеш витягнути приманку із-за гілок. А був би два п'ятдесят, вже було б легше. Ну так, під кожну точку своє вудлище. А взагалі-то для берегового спінінга краще два п'ятдесят, два сімдесят, це якщо джиг. Щоб краще приманка опускалася на дно, не так парусила, я вибрав просто черв'ячка. Отакого черв'ячка. Жало гачка в силіконі, щоб не чіплялося за якісь корчі. А риба, якщо клюне, то вона проб'є. Силікон, силікон м'який. Ого. Жерех був. Вихід на поверхню жереха. двадцять три чітко джигується. Під тією стороною також щось ударило, якийсь хижак. На щуку схоже. А тільки приманка переходить в середину десни, починається таке сильне підвисання. Там уже по одному оберту робиш підмотку, так постукуєш. Уже все вже на грані так джигується, але дуже-дуже повільно джигується. Трошки змістився в сторону, поставив ось таку світло накопичуючу приманку. Бачите, вона трошки вже світиться, але чим більш темрява, тим вона краще світиться. Її можна навіть ліхтариком підзарядити. Ну от тут взагалі вона добре світить. А під водою зараз темрява, сонце вже сіло, майже сіло. І тут вже не потрібно велику вагу, вісімнадцять грамів. Зараз побачимо. Буде що чи не буде. Ну, п'ять закидів і все. На сьогодні все. Перепробував я сьогодні небагато місць, але старався обловлювати їх добре. Менше бігати, краще довше постояти.
Ну тут, бачите, як попадеш на вихід риби, значить ловиш. Якщо виходу риби немає, можеш хоч приманки змінювати, хоч проводку, хоч ставити відвідний повідець. Нічого не спрацьовує. Оце остання точка. Тут навіть вісімнадцять і забагато. Може бути щука, може бути судак. Приманка чотири дюйми. Приманка пасивна на пасивну рибу. Немає кльову. Не дочекався я виходу судака чи щуки. Ну, як є. Рибу сьогодні бачив. Я вже звик до такого, що десна — це не просто риболовля. Тут треба шукати, бігати і щось придумувати. Не пощастило знайти активну рибу, багато активної риби. Спрацювала тільки одна точка, і якби я трошки краще підсікав рибу, не знаю, наче й добре підсікав, то в мене було б три судака, а так тільки один. Може гачок маленький, може він так просто клював, оснастка, сам великий грузок, а крючок маленький, не знаю. То вже треба думати. Я збираюсь додому. Наступного разу, я не знаю, де я буду ловити, чим я буду <laughs> ловити, якими приманками. Зараз осінь і багато чого можна використовувати. І джерки, там, і блешні, і силікон, воблери. Ну, хоч розірвися, так? Ну, розриватися не будемо, будемо ловити те, що подобається і на що подобається. На цьому все. Пишіть коментар, лайк, підписка. Підтримуйте український контент. До побачення.